Ми очікуємо, що буде вирішено позитивно питання про формування профільної старшої школи, це десяті-дванадцяті класи, де після здобуття базової освіти у дітей буде можливість обирати шлях або відразу здобувати професійну освіту, і заклади відповідні для цього будуть професійної освіти, і вищі навчальні заклади першого-другого рівнів акредитації, або йти в класичну гімназію, класичні заклади, які будуть готувати дітей до вступу до вищих навчальних закладів. В повному обсязі в основному вже буде діяти закон про вищу освіту. Ми сподіваємося, що будуть прийняті рамкові закони про освіту і про професійну освіту, які теж дозволять розвиватися поступально нашій освіті. І найголовніше, я сподіваюся на те, що дві тисячі п'ятнадцятий рік, це дуже хотілося б, напевне, не лише мені, він принесе нам всім мир. Настане мир в нашій державі, і ми зможемо всі проблеми вирішувати в мирній державі, в державі, яка буде торувати шлях до європейського майбутнього. Користуючись нагодою, хочу привітати з наступаючими святами всіх педагогічних працівників, всіх тих, хто має відношення до навчання і виховання нашого підростаючого покоління. Побажати традиційно двох речей – здоров'я, терпіння, всіляких гараздів родинам і мирного неба над головою.